Дівчата, видайте таку це- фразу, щоб центр просто розорвати.
Сложный вопрос.
Сложный вопрос. Сложный вопрос. Сложный вопрос. Зараз, зараз, почекай. <clears throat> Сложный вопрос. Сложный вопрос.
Да.
Сложный вопрос. Да? Да?
Що?
Ну, да?
Да.
Да?
Да.
Чуєш? Да?
Да.
Да?
Да.
Да? Дівчатка, да? Не? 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 Я вибачаюсь, не? Я при... Не, не? Не? А, що? Ш- Шо? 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 Шо?
Що, що?
Шо, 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 шо?
Ой.
Шо, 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 шо? Шо, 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 шо?
Що?
Шо, шо?
Що, що?
Шо, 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 шо?
Та ти що?
Шо, та ти шо?
Та ти що? Ну а що?
А, та ти шо? А, а, ну а шо? Ну, ну а шо, да? Ну а шо? Ну а шо? Ну а шо? Ну а шо? Я підписана на вас в Ютубі. Я підписана на вас в Ютубі.
Нічого не поняла.
Я нічого не поняла.
Все добре.
Давай. Все добре. Все добре. І- Йдемо? Йдемо? Блядь, вони пішли тут. Йдемо?
Куди?